В галереї це то завжди білі стіни, вони представлені. Так? Тут ми зараз стоїмо, у нас є ефект такого ехо, і це зроблено як коло, так, довкола, і можемо гарно це продивитися, і воно якусь таку надає атмосферу. І ще в мене ж канал про дизайн, про архітектуру, і теж цей тон в порівнянні з срібним олівцем, так, спокійний, він такий заспокійливий. Хочеться тут стояти і зависнути, і розглянути кожну найдрібнішу деталь. Це працюють ще дизайнери з вами, тобто ви якусь маєте експозицію, розумієте, що у вас будуть, які представлені роботи, і як це подати. Це ви залучаєте дизайнерів чи тільки ваша команда над цим думає?
Я дуже дякую за комплімент. <laughs> То так, може буде нескромно, але це виключно моє рішення стосовно кольору. Команда все робить, але фундаментальні рішення про простір, який формат буде кола, як будуть висіти роботи, в яких вони будуть вбрані рами, які будуть стіни. Ну, вибираю, безумовно, я як мистецтвознавець, і я дуже люблю естетику, естетику кольору.